Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про Вінниччину в умовах війни, волонтерство, децентралізацію та роботу громад. У нас у студії Ірина Колесник, волонтерка, депутатка Вінницької обласної ради. Пані Ірино, мої вітання.
Доброго дня.
Перед ефіром ми говорили з вами про те, що у вас вже просто незліченна кількість поїздок до наших хлопців з допомогою. Зокрема, останніх крайні поїздки – це Донецький напрямок та Південь. Розкажіть, будь ласка, з чим їздили до хлопців саме на схід країни? І якщо говорити про Південь, це Харків, Херсонська область. Що потребують люди зараз там?
Ну, на Донецький напрямок ми вчергове везли автомобіль для нашої 120-ї бригади, 173-й батальйон, які героїчно стояли 40 днів під Бахмутом, в Бахмуті і втримували позиції. Не тільки ми знаємо, що в них є здобутки про те, де вони продвинулись в своїх квадратах, які вони захищали і боронили. Для них це машина для евакуації поранених, оскільки одну з їхніх машин для евакуації під час того, як вони стояли, було, на жаль, знищено. Тому їм було екстрено необхідно автомобіль, щоб можна було перевозити трьохсотих. А на південь ми їздили в Херсон після того, як нелюди зірвали ГЕС. Ми знаємо, що дуже багато населених пунктів під водою, опинилося під водою. Насправді 70% це окупована територія, яка сьогодні знаходиться, де крайні важка ситуація, і, на жаль, ми не можемо до них попасти, щоб їм допомогти, врятувати чи донести елементарні речі, які їм сьогодні потрібно. Сам Херсон менш постраждав, там острів такий корабельний, як вони його називають, він затоплений. Ми в Херсонську область їздили більш до цивільного населення, ми допомагали продуктовими наборами, питьовою водою, питною водою. Неподалік Антонівського мосту все було так чітко по графіку, бо знають, що йдуть обстріли, з якої години по яку, тому ми мали в ці години максимум роздати, впоратись і щоб дістатись найближчого укриття.
Якщо говорити про схід країни, сьогодні дуже активно говорять всі про контрнаступ, і мирне населення чомусь вважає, що це має бути миттєво, що це має бути досить швидко. Насправді, яка ситуація на фронті, тому що ви бачили все на власні очі, і головне, який настрій наших бійців?
Настрій наших бійців, головне, це бойовий, переможний. І в черговий раз переконуюся, що, напевно, ми більше тут панікуємо, чи вони там, да, їм важко, їм сильно важко, оскільки я ось нещодавно спілкувалася з людиною, яка пройшла Афган, казав, я бачив війну, але такої війни ще не бачив. І такої, що всі були на порушені всі міжнародні канони, які сьогодні є. Якщо раніше там не можна було в швидку, в журналістів, то сьогодні цього немає. Якщо дозволялося виносити поранених чи загиблих, сьогодні нам цього не дають. Сьогодні показано, що Росія порушила всі міжнародні стандарти всіх спільнот, які велися до того після Другої світової війни, що світ жив без війни в більш демократичній країні. Але щодо контрнаступу, ми розуміємо, що не все так просто, не все так легко. І, на жаль, їхня чисельність більша, ніж наша, але я думаю, що наші головнокомандуючі, які сьогодні є, вони детально опрацьовують плани і знають, що роблять. Єдине хотілося, що все ж таки, якщо ми не можемо допомогти їм технікою, продуктами, як то кажуть, то просимо молитви, щоб наших захисників захищали.
Ви сказали, що не можемо допомогти, але тим не менше, свою роботу волонтерську ви ведете ще з 2014 року, і як ніхто знаєте, що потребують наші бійці на сьогоднішній день, що їм необхідно.
Все, не починаючи з берців, закінчуючи, ну, як то кажуть, навіть вже, знаєте, такі в жартівливій формі кажуть, може нам гелікоптер достати, <laughs> чи літак, чи там нам треба міномет такого-то калібру. Ну, насправді все, починаючи від елементарних речей, від на сьогодні там в мене є, що попросили рукавиці, форму, розгрузки, плитконоски, от, вроді би такі невеликі речі, закінчуючи автомобілями, закінчуючи тепловізорами. І зараз ми ведемо великий збір на снайперську гвинтівку, яка коштує 500 000 гривень.
Як можна доєднатися до збору коштів?
Насправді можна доєднатися на моїх сторінках в соцмережах. Є особиста моя сторінка Ірини Колесник і є громадське об'єднання Ірини Колесник, де ми даємо, можна приватні повідомлення, де ми надаємо всі відповіді, але на сторінках взагалі всі звіти, які ми робимо, що ми їздимо, передаємо, що дійсно потребує, бо сьогодні ця гвинтівка може робити дуже гарні речі для нашої перемоги.
Ви згадали про свою громадську організацію об'єднання Ірини Колесник. Розкажіть, будь ласка, про роботу вашої громадської організації. Ви сьогодні Збільшуєте масштаби допомоги чи зменшуєте? Тому що дуже багато волонтерів, з якими ми спілкуємося, говорять про те, що збирати допомогу стає дедалі важче, тому що люди десь трохи розслабилися або навпаки важче щось дістати. Яка ситуація у вашому громадській організації?
Справді, за майже півтора року, відколи йде повномасштабна війна, ми не зменшуємо темпи. Мені здається, що ми їх тільки нарощуємо. Завдяки нашим партнерам, які сьогодні є, це основні, це Samaritan's Purse, це Франція, Німеччина. Ми буквально нещодавно ще від Франції отримали також допомогу, яка найближчим часом буде розподілена в Чернігів, в Херсонську області, також частина Вінницьку область. Те, що стає важко, це дійсно так. Те, що люди, я не сказала, щоб вони втомились від війни, ми ж розуміємо, що країна переживає і фінансову, і економічну кризу також з війною. Просто хтось виїхав, хтось залишився сьогодні без роботи, і все важче, важче і донатити на допомогу армії. Але я говорила, якщо ви не можете, ми всі ж розуміємо, що не всіх є фінансові спроможності, не всіх вони однакові сьогодні допомагати. Але 5 гривень, 10 гривень, 20 гривень – це також допомога, і інколи ці кошти, нібито невеличкі суми, можуть зіграти дуже велику роль. І коли в тебе, здається, безвихідь, що все, не збирається, ти не можеш дістати. І тут просто так раз, один, 5, другий, 20, і ти розумієш, що воно почало йти якусь оцю прірву, якусь сходинку, воно проходить. Але люди можуть доєднуватися до волонтерських центрів, сушити борщі, супи, закривати консервації, робити тушонки, кожного в'язати носки, пекти печиво. Навіть якщо ви принесете кілограм муки там, де щось роблять, це велика вже допомога як для волонтерів, так само і для хлопців, які сьогодні на Сході. Для них на сьогоднішній день насправді дуже важливо, що вони там не самі, що їх тут чекають, бо коли вони приходять в відпустки, чи коли вони вже, на жаль, отримали поранення і не можуть нести службу, в них емоційно виходить, що вони тут нікому не потрібні. І вони нібито, я говорю з ними, з хлопцями, які лежать в госпіталі, кажу, ми розуміємо, що люди мають відволікатися, що не можуть жити в там постійному стресі, не можуть бути в постійній війні. Вони нібито розуміють з однієї сторони, а з іншої сторони вони не розуміють, як так, коли вони там стоять, інколи не маючи води, інколи не маючи кусок хліба, а тут живуть, тут святкують, тут гуляють, тут співають. І для них це такий дисонанс, який ми маємо, наше суспільство сьогодні має зрозуміти, в нас таки війна йде.
Ніхто не заперечує, що треба щось відсвяткувати, але, можливо, не в таких масштабах, як сьогодні. Можливо, якщо заплановані ці кошти на те чи інше якесь свято, можливо, їх краще віддати сьогодні хлопцям, щоб завтра не стояли орки нас під вікнами. Тому нашому суспільству треба звикнути, що в нас війна. І не можна говорити, слухати російську мову, російські пісні, не можна дивитись російські фільми сьогодні. Не можна, ну, дуже я розумію, що комусь, особливо старшому поколінню, важко перейти на українську мову. Але вони сьогодні, я говорю про молодь. Ну, ми їдемо в Польщу, ми їдемо в Чехію, ми їдемо по світу, ми вивчаємо ту мову, де ми живемо. Но ми чомусь не хочемо свою рідну вивчити. І це дуже важко. І для мене, я з цим борюсь з 14-го, коли велика свідомість прийшла, з 14-го року, що люди, ми живемо в своїй країні, і ми маємо знати свою мову, свою культуру. Як казала моя мама, на 40 років прожила на Україні, бо в мене мама не з України. Вона знала всі традиції, українські пісні. Вона казала одну фразу: я не вірю, що людина, яка живе в цій країні, не може вивчити мову. Вона просто її не хоче.
Дуже віримо і сподіваємося, що все-таки свідомість українців зламається і, будучи в Україні українцями, ми будемо розмовляти своєю державною мовою, своєю рідною мовою і не допустимо того, щоб наші бійці падали духом і, відповідно, щоб орки наступали і завойовували нашу рідну країну. Хочеться також з вами поговорити про вашу депутатську роботу. Ви депутат Вінницької обласної ради, активно підтримували децентралізацію. Сьогодні в умовах повномасштабної війни, наскільки вона виправдовує себе і особливо з точки зору підтримки фронту, підтримки наших бійців, наскільки виправдана децентралізація нині?
Ну, я думаю, що війна нам не дала повністю показати і розкрити реформу децентралізації, коли кошти залишаються на місцях і можна розподілити на те, що сьогодні найпотрібніше в громаді. Я думаю, що після перемоги ця реформа розкриється в більш масштабному варіанті, і ми будемо бачити, більш зможемо аналізувати недоліки і плюси, і мінуси цієї реформи, але громади сьогодні об'єднуються. Я думаю, що це не залежить тільки від децентралізації. Громади об'єднуються, бо розуміють, що сьогодні війна. Розуміють, що тільки в об'єднанні можна щось зробити і перемагати. Сьогодні не може бути ніяких політичних сил, не може бути якихось суперечок, бо сьогодні є одна країна, яка живе в стані війни. Тому ми всі мають об'єднуватись, не дивлячись ні на що, працювати на перемогу. І Я б хотіла б, напевно, навіть дивлячись, їздячи по населених пунктах, від яких я обрана депутатом, я можу сказати, що в багатьох все ж таки децентралізація навіть в умовах війни дає свої плюси, бо оскільки йдуть якісь роботи, ремонтні роботи в школах, в садочках, десь робиться дорога, хтось приймає рішення про те, що вони ці кошти кумулюють і краще віддадуть бійцям, які там, хлопцям, яких сьогодні мобілізували з їхніх населених пунктів. Кожного по-різному, але це плюс того, що ми говоримо, що кошти залишаються на місцях, і громада сама обирає, куди їх сьогодні запустити, чи запустити сьогодні на ремонт доріг, чи сьогодні забезпечити хлопців максимальним якимось забезпеченням для того, коли вони йдуть на фронт.
Продовжуючи тему, розкажіть, яка роль депутатського корпусу обласної ради і місцевих громад в умовах повномасштабної війни?
Ну, ви знаєте, що депутати обласної ради також об'єднуються, дуже багато депутатів сьогодні волонтерів з обласної ради. Якщо не волонтерять, то десь допомагають. Якщо це люди з бізнесу, з аграрії, вони допомагають фінансово сьогодні і волонтерам, і бійцям. Сьогодні, ви знаєте, що є програми, оборонні програми, які сьогодні фінансуються обласною радою і військовою адміністрацією. Об'єднавшися, ми тільки можемо перемагати на всіх рівнях, починаючи з найвищих, закінчуючи найменшим.
Знаємо також, що безпосередньо голова обласної ради В'ячеслав Соколовий також підтримує і волонтерський рух, і, зокрема, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Розкажіть, будь ласка, про співпрацю депутатів саме із волонтерами.
Ну, мені, напевно, пощастило, що ми з В'ячеславом Петровичем маємо спільну мову, і він розуміє потреби, і вже кілька поїздок не обходиться без його допомоги. Це допомога десь паливом, в першу чергу, за що йому дуже вдячна. І от про що ми говорили, сьогодні не може бути політичних сил, сьогодні ми єдині. І коли ми одне одному підставляємо плече, тоді ми можемо перемогти ворога, того, що нема ворога. У них нема підтримки і нема єдності. У них кожен сам по собі, які живуть в ненависті, в обмані. А ми від цим відрізняємося від того, що ми можемо об'єднуватися і інколи, не дивлячись ні на що, вставати, тримаючись за руки, підставляти плече, рухатись далі і розвивати Україну, і йти з нею до перемоги.
Повертаючись на початок нашої розмови, ми згадували про черговий злочин рашистів щодо Каховської ГЕС. Знову ж таки, ви нещодавно повернулися з цієї території. Розкажіть, будь ласка, яка на сьогодні ситуація, яка картина, в якому стані будинки і чого потребують люди? Зрозуміло, питна вода, чого ще потребують?
Ну, в першу чергу це питна вода, це сьогодні стоїть найгостріше питання. Друге – лопати, кірки, будівельні матеріали. Це те, що сьогодні так їжу, можна сказати, що в Херсонській області все ж таки забезпечено достатньо, а от такі матеріали, гігієна, вода, будівельні матеріали дуже необхідні. Ну, от з будівельних останнє, що нас просили, це вчора у мене був дзвінок, що сокири і лопати, молотки і цвяхи передати на Херсон.
Які настрої мешканців місцевих?
Взагалі ми на Херсон дуже, не дивлячись на їхні, все, що вони пережили, окупацію, деокупацію, сьогодні затоплення, вони дуже щирі і дуже відкриті люди, дуже теплі люди, які, я написала в себе в соцмережах, і це дійсно так, є поїздки, коли ти їдеш допомагати, насправді ця поїздка тобі допомагає, бо вона надихає. Надихає на те, які там просто щиро, неймовірні, теплі люди. Ну, я не можу це передати, це відчути їхні емоції, коли тобі кожен підходить, тебе обіймає, бо для них це важливо. Коли вони розуміють, що вони не забуті, це для них важливо, що вони не залишились свої проблеми один на один, що про них пам'ятають. Скажімо так, що, можливо, в мене так, ну, співпало, що були люди більш старшого покоління, ну, щирі люди. Да, в нас був обмежений час спілкування. І вони, і ми, як волонтери, знали, що будуть обстріли, бо ми недалеко були біля Антонівського моста, який постійно йдуть обстріли. Але, не дивлячись на це, вони щирі, вони добрі. І в них така енергія, і вони настільки вірять в перемогу, і настільки, що все буде Україна, і вони кажуть, а не може бути по-іншому. І ті села, що в нас, і лівобережний Херсон, який сьогодні він обов'язково буде наш. Просто треба трішечки часу. Тому я всіх закликаю, не покладайте рук. Не думайте, що я розумію, що десь хтось втомився, але якщо вони б могли пережити це, то нам тут треба тільки ще більше об'єднуватися і рухатись далі, і не давати їм сумнівів про те, що ми можемо десь трішечки в нас можуть бути сумніви, для чого це, чому це, і що ми не переможемо, бо ми обов'язково переможемо.
На завершення розкажіть про свої плани, можливо, яка буде чергова поїздка, і знову ж таки ще раз надихніть наших глядачів, на що потрібно звертати увагу, чим потрібно сьогодні допомогти і як вкотре нагадайте, що потрібно об'єднуватися.
Ну, насправді, ну, перше, це те, що я сказала, що ми збираємо на гвинтівку для снайперів. Це в першу чергу. Ще готуємо один автомобіль для розвідки на сьогоднішній день. Ну і такі, я вже не говорю про аптечки, плитконоски, це просто таке щодня, що потрібно, те, що просять Поїздку я планую, я думаю, що це буде на схід. Я не можу так сьогодні сказати, бо настільки змінюється ситуація, в якому напрямку ти маєш сьогодні чи завтра рухатись, що інколи плануєш в Запоріжжя, попадаєш на схід чи навпаки. Тому сказати остаточно поки що, куди будемо їхати, але якщо говорити про автомобіль, то це більш запорізький напрямок. <laughs> Ми готуємо. Що буде швидше, ніж винтовка чи автомобіль, я не можу сьогодні сказати. Бо і те, й те коштовне, там потребує збір, тут потребує ще пригону, ремонту і завести до хлопців. І що хочу сказати, що тільки об'єднавшися, тільки разом ми зможемо перемогти. Далі треба трішечки потерпіти. Як ви знаєте, нещодавно дивилася один виступ одного політичного діяча і казали, що 370 років йде війна з Росією. Це 24-та війна в Україні з Росією. І в кожному поколінні з цих 370 років сниться сон про незалежність України. І, напевно, ми всі відчуваємо, що це вирішальна битва, фінальна. І ми маємо поставити таку жирну крапку в цій історії і не бути більше колонією в Росії, а стати дійсно незалежною європейською країною. І тільки разом об'єднавшись, ми зробимо для нашої країни.
Щиро віримо у перемогу України. Звичайно, дякую вам за те, що продовжуєте волонтерити, те, що надихаєте і глядачів, і вінничан, і не даєте забути про те, наскільки сьогодні важливо підтримувати наших захисників. Ну а телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю», вкотре нагадуємо, що сьогодні як ніколи потрібно підтримувати наших захисників ще більше, донатити, підтримувати фізичною силою. І, звичайно, все буде Україна.